Мене звати Саша, мені дванадцять років. Ну, я з Марківки переїхав із-за війни в Київ і там живу.
Мене звати Вероніка, мені дванадцять років, я з Луганської області.
Мене звати Дарін, мені вісім років. Зараз я живу у Києві. У мене є брат, і він тут теж є.
Мене звати Каріна, мені шістнадцять років, я з Луганської області, селища Марківка. В цьому таборі я перший раз, мені дуже сподобалося. Я дуже багато мала нового досвіду. Перший раз тут я спробувала скалодром, також була перший раз на тенісі. В лагері я зустрілася зі своїми подругами з Луганської області, з якими ми вже не бачились довгий час. Тут ми провели дуже гарний час, готували піцу.
Піца була з колбасою, з кукурудзою та сиром і томатним соусом. Е, да, була дуже смачна, е, ще було день народження.
Мене звати Ліза, мені шістнадцять років, я також з Луганської області, селище Марківка.
Мене звати Варя, мені дванадцять років. В цьому таборі мені дуже сподобалося спілкуватися з різними дітьми. Ще також сподобалося заняття з психологом та теніс.
Я дуже рада, що ми зустрілися тут. Я знову побачила своїх друзів, ми також були однокласниками.
Мене звати Каріна, мені шістнадцять років. І в цьому таборі я зустрілася зі своїми друзями, провела дуже класний час.
Мене звати Настя, мені шістнадцять, шістнадцять років, я з Луганської області. Я зараз проживаю у Івано-Франківську. Я приїхала в цей табір за новими враженнями, можливо, за новими знайомствами. Тут зустрілася зі своїми друзями з мого селища, з подругами та з моїм другом Данілєвичем.
Я хотіла подякувати Олені Іванівні за те, що вона допомагала нам та супроводжувала нас всі ці два тижні.
Мірошниченко Олена, я з Луганської області, селище Марківка. Ми сюди приїхали з дітьми нашої Марківської селищної територіальної громади на відпочинок в рамках благодійного проєкту. Що я хочу сказати? Такі проєкти дають можливість для дітей внутрішньо переміщених об'єднатися, зустрітися, підтримати своє ментальне здоров'я. Всі програми, які тут пройшли діти, це дуже важливо для того, щоб поправити психічне та ментальне здоров'я. Взагалі такі проекти дають можливість об'єднатися жителям територіальної громади, які розкидані по всій території України. Це дає віру в те, що є добро, що є людяність. Ми відчуваємо, що ми потрібні, що ми вдома, що ми в Україні. Дякую.